Мої вітання, шановні глядачі. Працює телерадіокомпанія СТЕП. Шахтарі «Восток Руди продовжують відстоювати свої права і вимагають виплатити заборговану з грудня 2014 року заробітну плату. Минулого тижня у п'ятницю під стінами виконавчого комітету зібрались колишні працівники підприємства для вирішення подальших дій у цьому питанні, що вже сім місяців не рухається з місця. До депутатів із проханням взяти слово під час другого пленарного засідання 63-ї чергової сесії звернувся голова незалежної профспілки гірників, нещодавно створений у жовтих водах Іван Щербула. У нас на зборах вирішили таке звернення до вас як до голови і до депутатів міської ради. Я зараз вам його зачитаю і будемо сподіватися на вашу допомогу. Значить, звернення. Шановного Василь не шановні депутати, від імені працівників підприємства, звертаюся до вас з проханням допомогти нам, вирішенні слідучої проблеми, погашення заборгованості перед працівниками ТОВ восток руда по заробітній платі. Напротягом 2015 року з підприємства звільнено близько 600 працівників. Крім того, згідно діючого наказу, проводиться скорочення працюючих, це приблизно ще 400 працівників. Шахта не працює, але фінансову діяльність підприємства проводить шляхом продажу металобрухту. В той же час борг по заробітній платі не зменшується, він складає близько 16 мільйонів гривень і з кожним днем росте. Просимо вас організувати контрольну перевірку фіскальної інспекції того стокрута, а також створити контрольно-перевірочну комісію з представників громадської організації ППО, НПГУ громадської організації, уранщик, депутатів міської ради, спеціалістів виконкому для перевірки діяльності підприємств в частині вирішення спільних виробничих та екологічних проблем. З повагою, голова незалежної про спілки ще Григоровича. Григорович, вже сім місяців не платять заробітну плату, а є такі, в нас що працює і жінка, і чоловік на підприємстві. Тут не не тільки крик душі, тут вже наверное, другі вже мабуть, я вже говорив, що директор, ну як, такими добрими словами, ну, якщо не виконує своїх обов'язків, звільняйтеся, ставте другого. Були ми да, були і в Києві, були ми і в Міністерстві, були ми і також до генерального директора, коли створили свою незалежну проспілку, ми пішли до нього на прийом. Він, ну як би вам так сказав, він не хоче ще нас визнавати. І сприяти ну, як діалогу. Ми ж до нього підходимо. Так і так, вже спілка створена. Вже цього нікуди не дінемося. ми вже юридична особа. Давайте якось вирішувати наші проблеми. Ну, Відповідь, що немає договорів, немає збуту, немає ціни на нашу продукцію, ну, концентрат желізної руди. Хоч у нас партнери є скорогупа, наша спілка, дуже там. Працюють підприємства, і, ну, і збуд у них є, і договори є, і виплачують заробітну плату. 30-35 доларів вони зараз продають за тонну концентрату. Чому нам ця ціна не вигідна, не знаю. Може, може, просто потрібно менше красти, я не знаю. Німно внесу Понятно, значит, по концентрату, насколько мне известно, общался неоднократно много-много раз с руководителем данного предприятия. То есть, в принципе, у них получается по себестоимости концентрат получается 65 долларов. Когда он доїжджает до у них договор со Словенией Слов... Слов... или Словакией, когда он до границы, получается 67%. А на тот момент, когда мы общались в э, международном рынке, стоил 45 долларов. То есть предприятию в принципе невыгодно было продавать концентрат. Э, что скажу? скажу это проблема не сегодняшнего дня, проблема вже давно, и я, как городской голова, Значит, исполнительный комитет мы занимались этим вопросом неоднократно. Значит, много раз вызывали на комиссию по неплатежам руководства шахты. Значит, кроме того, я встречался і з работниками шахты по этому вопросу, и з руководством шахты отдельно встречался. Значит, Я от своего имени писал письма. Ой, через народних депутатів, значить, і наживага едва відвозив письма і в Київ, значить, і в області знають за цю проблему. Значит, на сьогоднішній день там у них идут судебные, насколько мне известно, судебные по пенсионному фонду. Но ну, то есть ситуация очень тяжелая. Как ее сдвинуть с места, но ну, это частное предприятие. Писали письма мы, и, скажем так, на засновников, а там засновники, кроме Комсомольського ОКО, есть еще у нас какой-то засновник на каких-то Фарерских островах, там потом еще засновник в Лондоне є. Туда так, письма писали, все, но ну, ВОЗ они не там, скажем так. То есть обещано было, что шахта будет поддерживаться в рабочем состоянии, то есть будет откачиваться вода, там вентилируются стволы и так далее и тому подобное. На это вроде как хозяин будет выделять деньги или засновник будет выделять деньги. но выделять какие-то крохи, то, что, конечно, сказать, ситуация очень неординарная, потому что, как было сказано, если работает на предприятии муж-жена, то где людям взять деньги?

податки, так что это самое. То есть проблема есть. Я я считаю, что значит э, и говорил, сказать встречался с профсоюзами, значит э, если есть какой-то вопрос, приходите ко мне, сели поговорили, значит нету контакта с директором шахты, я приглашу в кабинет директора шахты, э, значит будет профсоюзный кабинет и будем сидеть, разбираться, разговаривать, чтобы был контакт и как-то избегать это с, с места. Но в принципе я понимаю и директора шахты, но он не может на это повлиять. При всем его желании, он тоже там бьется, пытается, но повлиять он не может. То есть нам нужно с вами каким-то образом э, засновника поднять. Я смотрю, что у них действительно не, не складывается диалог э, с руководством э, своего предприятия. Это во-первых. Я понимаю, с другой стороны, что руководство на таких проблемы которые, в принципе, его решили выполнить. По инвесторам были вопросы, я не знаю, на какие не потерять. эти задолженности этому предприятию. Ну и как бы это частное предприятие, местной власти не вмешивается в хозяйственную деятельность частного предприятия. Но, с другой стороны, есть социальные аспекты, которые в принципе нарушаются. Люди полгода не получают заработную плату в связи с невыплатой заработной платей, платы им уже не начисляют и выплаты не осуществляют через... центр занятости, насколько мне известно, мне не жалуются. То есть они решили, что это не существует. Затем у нас тут в связи с невыплатой заработной плат, платы, возникают вопросы как бы, техногенной экологической безопасности города. Поскольку ну, как там отказки ну, ну, происходит, ну, это надо контролировать эти процессы. Поэтому правильно было мне кажется, правильное направление но... – создать комиссию, состав комиссии, включить представителей общественной этой организации, профсоюзы, уральщик, представители руководства этого предприятия, городской власти, может быть, из депутатов, кто желает, допустим, не против был поучаствовать в составе этой комиссии. И как постоянно действующая комиссия держала на контроле эти вопросы. Опять же, надо привлечь сюда специалистов, натурных это все дело под контролем Это не простое предприятие. Это опасное производство. Потому что сегодня может быть все хорошо, хорошо, а за проходную штуку не пускать. Вот такая... Поэтому я бы просил действительно создать именно вот на уровне городского городского мне кажется, комиссия это хорошо, но надо какие-то экстренные меры сейчас принимать для того, чтобы до того, что делегацию, я не знаю, кого-то направлять в Киев для решения этого вопроса. Вот. Я думаю, только таким Верховной мы были в Киеве, это 2 марта, и когда попросили выйти Гройсмана, и я ценю как нам в Верховной раде, какого был ответ, я вам сейчас скажу. А вы удивитесь. Не стоит нужным общаться с шахтером в данный момент. Вот не сепнет. Уважаемые депутаты, поддержите, пожалуйста. Мы стараемся поддержать независимый профсоюз, потому что они только-только стали на ножки. Ну а мы, в свою очередь, я думаю, что вы поддержите. Хорошо. Большое спасибо. Після виступів представників проспілкових організацій та пропозицій з боку депутатів міський голова підсумував усе вище сказане і надав приблизний план подальших дій з боку міської влади та депутатського корпусу з вирішення проблемного питання. Создадим комісію, так? Це комісію, значить, потім, значить, зробимо звернення. То есть от э, депутатского корпуса Желтоводскої міської ради и значит, э, значит организуем все-таки попробуем организовать встречу через наших народных депутатов, выйдем з желтых вод, от представителей э, профсоюзного комитета, значит, я готов ехать туда, значит, э, с помощью наших народных депутатов Організуємо встречу, попробуем все-таки достучаться. И доживає, і попробуем достучатися все-таки до профсоюзної спілки горняков. як то этот вопрос розрулити и разрешить. Цього ж дня гірники зустрілись із прокурором міста Олександром Мельником, який провів прийом громадян на підприємстві Восток Руда. Як роз'яснив прокурор, кожен працівник шахти, що вже звільнився або ж і досі працює, має можливість звернутись до прокуратури із заявою, на підставі чого прокуратура подасть позови до суду. На сьогодні прокуратурою міста вже підготовлено 26 позовів до суду про стягнення заборгованості.